Вітаю вас, хлопці, дівчата. Замовив я собі петличний мікрофон Godox LMS 12A. Подивимося коротко його характеристики і порівняю з більш дешевим Andoer 510A. А цей мені обійшовся, Andoer 510A в районі приблизно 5 доларів, а оцей мені обійшовся в 12 доларів. Всенаправлений мікрофон. Дивіться коротко собі характеристики. Що тут звернути увагу на характеристики? Що б я радив звернути на що? Є такий показник, досить важливий при виборі мікрофонів. Це є співвідношення сигнал до шуму. Бачите, от сигнал noise ratio. Видно вам отут сигнал noise ratio. Воно має бути, якщо для нормальний мікрофон, більше за 60 дБ. Тут 75. Якщо китайці не обманули, а це Godox плюс-мінус, вони повинні правду писати. 75. Це нормально. Це не є погано. Отут. Співвідношення сигнал до шуму. Діапазон звуків, який витворює від 50 Гц до 20 кГц. Ідеально, коли від 20 Гц до 20 кГц. Тут від 50, ну все одно, це плюс-мінус нормально є. Чутливість мікрофону то мінус 32 дБ. Ну, нормально. Оце його характеристики, собі подивіться. Ну, головне, одне, то, що я звертаю як не професіонал, любитель, мені от сигнал до шуму. Якщо він правильний, більше за 75, це нормально. Давайте подивимося його зовнішній вигляд, так? І порівняємо з більш ніж в два рази дешевшим Andoer. Це тут така штучка, я забув, як воно, органайзер, чи як воно називається, щоб провід не краще, легше скрутити. Ну і сам цей мікрофончик. От дивіться, він такий невеличкі розміри. Ну, є відмінність від більш дешевого. Зараз я вам покажу. Оце справа це в два рази дешевший Andoer. Справа в два рази дешевший, цей дорожчий. Чим вони відрізняються? Ніби розміри все те саме. Але отут, видно вам не видно, провід тонший. Провід тонший. Давайте на руці покажу нас. От тут, можливо, вам не видно, але повірте, він і тонший, і м'якший. Оце. Його легше буде заховати під одяг і оце в Godox, в дорожчому. В Andoer дешевшому провід такий більш жорсткий і грубший. Але найголовніше ще, чим вони відрізняються, тут поролоновий захист, він набагато пружніший, набагато щільніший. І вони прямо в інструкції там себе пишуть, що він буде краще захищати від вітру, від цих П, С, оті шиплячі звуки, оце від цього. Тут він м'якший, оце поролоновий захист, він такий більш дешевий, він менш щільний. Ну і найголовніше ще зверніть увагу, що це чотирьохпіновий і він для смартфонів. А це трьохпіновий і він підходить для фотокамер, відеокамер, рекордерів. І тепер давайте я підключу по черзі спочатку до відеокамери, а потім спробуємо з рекордером Zoom H1, так, і ми подивимося, чим відрізняється якість, добре чи не добре. І який краще. Так, і давайте тепер подивимося, як відпрацьовує мікрофон, 5-доларовий мікрофон Andoer там 510, що там А, На фотокамері, будучи підключеним до фотокамери Canon RP. Оце зараз я на нього пишу. Пишу, пишу, а ви можете почути, добре чи не добре, подобається вам чи не подобається. Розміщений приблизно на футболці на рівні грудей. От приблизно такий звук. Нахилений я трошки вниз до мікрофонів. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І давайте я ще трошки помовчу. Хоча тут теж також є фоновий шум, все-таки, бо я ж не в вакуумі знаходжусь, але все-таки я зараз вікна закриті. Давайте трошки послухаємо тишу від дешевого мікрофону Andoer EY-510A. Добре. Ви собі почули, висновки зробили. Тепер ми підключимо мікрофон до камери, підключимо мікрофон Boya ось цей за 12 доларів. Так, тепер ви вже чуєте мікрофон Boya за 12 доларів, який є трошки кращий, дорожчий, який мені чуть-чуть краще подобається з зовнішнього вигляду. А звук, то ми зараз подивимось. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І тепер давайте послухаємо фоновий шум, бо, по-моєму, до фонового шуму можуть бути питання, бо я бачив відгуки на B&H Photo, і там щось люди таке писали, наскільки я зрозумів англійську. Давайте послухаємо. Ну, фоновий шум то не обов'язково, що капець погано, його можна зняти, так? Головне, як він передає голос, це все от діапазон людського голосу. Ну, але давайте я ще помовчу. Так, ви почули тепер, як він пише тишу. Це все стосувалося камери. Ми писали в камеру, ви бачите, я до того не підключав. Тепер зараз я підключу мікрофони до рекордеру Zoom H1N. І ми вже подивимося, спробуємо вижати максимальну якість, яку я можу продемонструвати, так, від цих мікрофонів. Зараз ми це подивимося. Так, а тепер ми будемо дивитися, як ми пишемо з петлички Andoer, з мікрофону Andoer на рекордер Zoom H1N. Зараз я його підключив, ви бачите. Правда, через перехідничок, бо то 4 пін на 3 піни переключив. І ми можемо слухати, як воно. Автозвуку нема, це ручний звук, включено на auto level, бачите, off, виключений, щоб не було питань. Звук стоїть тут на 7. На 7. Ну і так можна послухати, як звучить голос. Це дешевий мікрофон петличка Andoer за 5 доларів. Можете послухати, як звучить мій голос. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І давайте для того, щоб добре розуміти. До речі, я оці випуски останні років 3 чи 4 я якраз на неї пишу, на цю Andoer 510, так що вона всім знайома, хто тут на каналі. І давайте ще послухаємо тишу.
Отак, фоновий шум. А тепер давайте підключимо Godox. Я сам, якщо чесно, хочу порівняти, я ще не робив порівняння, самому буде цікаво. А це вже мікрофон петличка Godox, який в 2,5 рази дорожчий, 12,5 доларів. Отак він пише. Все те саме, умови не змінилися. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. Може бути трошки більше, от зараз я записую, що один, що другий роблю тест, так? Може бути чуть-чуть зайві баси, тому що я нахилений. Ті, хто трошки хоч чуть-чуть чули про звук, про голос, вони знають, якщо голову нахиляєш вниз, так, більше басами говориш. І навпаки, голову піднімаєш догори, починається більше верхами говорити. А я зараз просто нахилений до камери, так, я ж не можу голову вверх. І тому трошки зайві баси можуть бути. І вам, ну, таке трошки воно спотворює. Ну, я що зроблю? Як можу, так пишу. І тепер давайте послухаємо ще фоновий шум. Тому що десь на сайті B&H, я вже говорив, так, тому що жалілися, хтось в коментарях, я бачив, жалівся на що є фоновий шум. Ну, давайте послухаємо. Тут стоїть 7, auto level нема, виключено. Ручне налаштування звуку на 7. Гучність Zoom H1N. Давайте слухаємо фоновий шум. Ну, отаке. Самому цікаво, подивлюся. Висновки робити я не буду. Мені два мікрофончика подобаються. Що один, що другий, два мусить бути, бо вони час від часу рвуться, знаєте. Я колись з одним тільки був, порвався, я взагалі, цей мікрофончик один, провід, і я взагалі не мав нічого запасного. А так буду мати тих два, ще там прийде той Fifine M6, там мені гроші повернули, я його інший дозамовив, такий самий. О, так що буде три, так що вистачає з запасом. А ви тут дивіться, оцей Godox, так, чи цей Andoer, чи варто переплачувати 2,5 рази, чи не варто. Я думаю, плюс-мінус вони однакові, але Godox чуть-чуть має бути кращий. Навіть ота поролоновий захист там трошки кращий стоїть. Навіть такі деталі, так? Ну і звук побачимо вже після при обробці. Звук обробляти не буду. Мається на увазі при редагуванні, при монтажі відео. Звук не обробляю. Все. Давайте всього найкращого. Якщо маєте якісь запитання або використовуєте щось, якісь інші мікрофони, петлички, це таке, можете написати в коментарях. Самому цікаво, я тою темою чуть-чуть цікавлюся.